Вітаю, друзі, з вами Lemok. Рекомендую також звернути вашу увагу на перегляд Twitch для того, щоб отримати нагороди. Зараз у нас є така от акція стосовно A M D, і відповідно маємо можливість заробити собі також прем-машину восьмого рівня, це буде Lansen C. Доволі непогана така машина. Буде тривати подія з тридцятого вересня аж по шістнадцяте листопада, тобто час доволі великий, але в принципі за, <clears throat> за трансляцією будемо мати можливість отримувати нагороди у вигляді жетончиків. Потім ті жетончики будемо мати можливість обміняти. Буде проходити по тижнях. От бачите, в кожному тижні скільки можна буде отримати. І тут єдина проблема, що потрібно буде слідкувати за блогерами, які будуть вести трансляцію. Простіше буде все ж таки дивитися на Твічі, на в Дакілзора, напевно. Я так думаю, тому що інших я, в принципі, то і не знаю. Так, натиска-, натискайте дивитися на Твічі і, відповідно, обираєте Дакілзор. Потім, стосовно на самих нагород, от така от списочок у нас, шістдесят п'ять монеток буде коштувати Lansen C. Стосовно всіх нагород, то він найдорожчий. Ну і всіх жетончиків, здається, вісімдесят можна зафармити, тобто вони із певним запасом. Якщо десь один раз пропустите, то в принципі нічого страшного то і не буде, тому що перша трансляція була у нас тридцятого. От, уже її вже пропустили. Зараз сьогодні має бути другого, але коли саме вона буде, знову ж таки, тут не прописано, на жаль. Пише, що ми маємо самостійно переглядати, чекати, поки буде трансляція. От такі от справи. Так, тому не прогавте таку можливість. Всім дякую тоді за перегляд, і потім заходите ось сюди і а, купляєте собі Lansen C за шістдесят п'ять монеток. Дякую за перегляд і бувайте!